Один з найцікавіших і найпринциповіших матчів дев'ятого туру чемпіонату міста з футзалу відбувся між лідером командою «Динамівець» і п'ятою в турнірній таблиці командою «Авангард». Попри різницю в очках, на полі була однакова і рівна гра. Перша частина була дуже напружена, адже тривалий час жоден з суперників не зміг завдати влучного удару по воротах. Наприкінці першого тайму авангардівцям вдалося відзначитися, та вже за хвилину вони отримали гол у відповідь. У другій половині матчу футболісти хоча й радували вболівальників цікавими моментами, та жодній з команд відзначитися так і не вдалося. В результаті матч завершився з рахунком один один. Після гри президент «Авангарду» Володимир Колесник сказав, що попри нічию і можливість піднятися вище в турнірній таблиці, задоволений грою команди.
Гра сьогодні була настільки тяжкою, і ніхто в сьогоднішній день, виходячи на поле, гравці знали, що гра буде дійсно нелегкою. Сьогодні майстерність команди показали як «Авангард», як «Динамівець». Я думаю, що рахунок один один є закономірним.
На цей матч зібралося чимало вболівальників, з-поміж них і професійні футболісти.
Команди були дуже рівні, тому е, люба ошибка одного із ігроків могла привести до поразки. Тому ігроки дуже були мобільні, зібрані, і тому гра була дуже цікава.
Тим часом учасники турніру запрошують уболівальників щовихідних до спорткомплексу «Динамо» подивитися матчі і підтримати житомирський футбол.